Сьогодні наша мама хоче зробити баклажани. Розкажіть нам, ви закипятили воду і вкинули туди баклажани? Трошки горко зійшла. Щоб зійшла горькость, так? Можна і докуці, але щоб докупці це треба розв'язати. Я думаю, вже. Скільки ви їх тримаєте так? Засікала, може. П'ять хвилин. – П'ять хвилин і все. Угу. Не треба, щоб воно ж зварювалося. Так, да, так, да, можна вже виключати і зливати не, не, воду. Може, виключив, хай трошки ще побудесь. Угу. Ну покажіть, от інтересно, ми взяли білі баклажани, а ви оце вкинули і вони одразу стали такі коричневі. А, да? а, а там білі. А ну ще підніміть отак, щоб ми подивили. он, ну, он який він, білий. Ні, ну вони не зовсім білі. Вони синіють в гарячій воді, так, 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 вони такі так. от буріють. буріють. Хоч вони і були білі, і все рівно вони такі цікаві, з одної сторони білі тепер. Оце ви його кинули, воно кипіло і того вони так. зразу стали, да, наче як від, від кипятку. Ну все хай полежить. Та, а, а потім зелем. Уже воно все виключене, хай побуде в водиці. Минут, може, хай 10 побуде водись. Mm -hmm. Так, баклажани достали, mm -hmm. воду злили. Випробували, вони не гіркі? Воно кушу. Воно mm -hmm. не доведе гірке бути. Воно не має бути гірке. Нема гіркоти. Mm -hmm. Чудово. Гіркота у нас зійшла. Тепер розкажіть, що ви тут? Часничок? Часничку на ту. Угу. М'ясо поставила дворю. М'ясо відварюємо. Що ви взяли? М'ясо, свинина? Свинина. Ну, грам, може, 200, не більше там м'яса. 200 грамів м'яса. Да. угу. Е, натертий. І с... сир твердий І помідор, буде... помідори. Спершу е, накладу м'ясо. Зробить якусь ямку? Отак я виріжу його зараз ножиком. А можна ложкою? Ну? А ложкою. А да, да. ну якщо ложкою. Да, ложкою. Отакусь. Получається, ні? Ножом треба. Це ножом. Угу. И, ну, можна. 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 Отака ось Отака буде ну, ямка. Ні, ні, ні. Угу. Оце, щоб оцю все, все вибрати. Я трошки, напевно, на таки ножиком молоч. Mm -hmm. Потім можна буде і оцю з чимось змішати, дуже смачно вийде, От те, mm -hmm. що вибирається. Ну, no, mm -hmm. я його там просто покладу з боку. Може, можна з м'яти, да, oh, да, да. для того, щоб так, щоб oh, поставити його. І хватить. Mm -hmm. Щоб воно ж теж не повністю вибрати mm -hmm. його. Да. Оце ah. сюди накладеться спершу, Отак ось я покажу. Спочатку будуть помідори. Ні, спершу м'ясо положимо. Спочатку м'ясо, молоте, Ну, перчиком притрусити його, щоб воно було підсумко. Яке зварили, змололи, змолол. і сюди м'ясо ми покладемо. М'ясо. Тоді зверху м'яса часничку. Часничок чуть -чуть. буде, тоді, оперти, тоді помідорчик зверху, Далі помідорчик. а потім твердий сир. сир. І, і в духовку. І, і в духовку запікаємо. запікаємо і, все їж. і буде смакота. Побачимо. З З пів годинки, так? Да. А яку температуру ставили? Ми тут її нема. А отак, от ну, як ви, якщо приблизно. Це, як... Десь 200-200-200 бачу. Це рівно. 200. Угу. 200. Да. І ось ми вже їх витягнули. Ось такі красиві, зараз ще красиво викладемо. І смачно. Я скуштувала а смачно, а це залишки. Такі залишки у нас. Мені дуже подобається. І так у нас тут Не баклажан. Далі дірочка для того, щоб м'ясо відварене і перекручене. Потім помідори, трошечки чесничку для смаку. І зверху притрушено сиром. І все це було в духовці півгодини. Пів години. Ну так. Ну, це добре. Дякуємо вам. Так, добре все. Все смачне. Угу. Спробуємо спробуємо. Наші баклажани і їсти їх потрібно зі сметаною? Тому. Візьму самый маленький, так і візьму Сметанку, подивись. Мені подобається. Мені уже подобається. Давайте спробуємо. Так, тепер. Можу сказати, що можна і трішечки менше в духовці тримати. Мама просто боялася його, щоб воно не було сирим. Можна трішечки менше. Але смачно. Друзі, рецепт вийшов вдало. Чудовий і, нагадую вам, канал мій називається соняшники. Тут ми, друзі, лише готуємо. Сьогодні у нас готувала мама баклажани запечені з м'ясом, з помідорами і з сиром. Зверху сир. Можна тримати в духовці 20 хвилин. Дуже смачно. Мені подобається отак. Вас лайк. Підписка, якщо ви ще не підписані на мій канал, тисніть, друзі, обов'язково на дзвіночок. Пишіть коментарі хороші і скуштуйте. Дуже смачно ми придумали самі, і цей рецепт може жити дуже смачно. Дякую, що ви зі мною. Друзі, всім вам дякую за коментарі, дякую за ваші подобайки. Експериментуйте, пробуйте, діліться своїми рецептами. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, тисніть на дзвіночок. У мене ще багато ідей, є багато заготовок, які я хочу вам показати і виставити. Не завжди вистачає часу. Але ще побачимось! Гарного вам дня, друзі! Дякую!